Всім привіт! Хочу вас познайомити з одним із наших салонів, який знаходиться в самому серці міста Коломия, і він називається TON. І він працює в нашій системі C-lab System. Е, Попадаючи в цей салон, з- коли клієнт заходить в цей салон, він зразу попадає в велику таку зону, зону нашого магазина. Тут виставлено все, що ми продаємо клієнтам, чим ми користуємося. Тут є зона обслуговування, і там далі є зона, ми її називаємо лабораторія, де працює колорист, змішує фарби і робить ту фантастику, яка клієнтам подобається, і вона так працює. Є у них прекрасна зона очікування, яка дуже рідко заповняється клієнтами, бо е, цей салон працює без записі, і клієнт, приходячи в цей салон, зразу сідає на обслуговування до майстра. Але все комфортно, удобно і дуже якісно зроблено. Оце сама зона, в якій фарбують е, і роблять реконструкції. Тут шість робочих місць, достатньо комфортних, широких, удобних для роботи. Багато світла і якісно це все дуже зроблено. Е, Є хороша така зона мойки або спа-зона, є е, современні методи там прогріва тут в цьому салоні, якщо йдуть лікування, все дуже комфортно, хорошо. Там вдалечині є ще великий е, педикюрний кабінет, бо це змішаний салон, і тут є ще окремо дуже красива і хорошо працююча зона манікюра, і є ще брови, бровісти, там, де можна зробити брові, вії і все таке проче. Є просто фантастична вбиральня, є велике зеркало, дуже красиво, тут можна покурити айкос у них, і там далі туалети, умивальник. Тобто все просто фантастично зроблено. У них є своя кухня, до речі, де люди можуть поїсти. Ну, не буду показувати, бо там на кухні завжди бардак, як завжди, але у них вона є. Отакий якби современний салон, який м, посіщається дуже хорошо е, клієнтами в місті Коломия.